Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про те, що таке щастя. Далеко за селом біля лісу було джерельце, з якого ледве струмувала вода. Троє друзів почистили його і зробили криничку. Як тільки вони закінчили роботу, вийшла з лісу дивовижної краси дівчина з довгою косою у вінку з білих квітів. "Добрий день", – привіталася вона. "Чи можна напитися води з вашої кринички?" "Напийся", – відповіли юнаки. "На те ми її і викопали". Дівчина напилася води і сказала: "Ви зробили корисну справу. Дякую вам від лісу, пташок, квітів, що живуть у ньому. Бажаю вам щастя." Друзі перезирнулися, і один з них спитав: "Скажіть, будь ласка, що то таке щастя?" "Ви самі маєте дізнатись. Через 10 років приходьте на це саме місце до цієї кринички. Якщо ви доти не знатимете, що таке щастя, то я вам розповім." Промовивши ці слова, дівчина несподівано зникла. Через 10 років троє друзів знову зустрілися біля кринички. "Коли ми розлучилися, – почав перший, – я потрапив до одного міста, учився і став лікарем. "А чи знаєш ти, що таке щастя?" – спитали його друзі. "Знаю, я лікував хворих і бачив, які вони були щасливі, коли до них знову поверталося здоров'я. Я був щасливий, що міг допомогти іншим." "Я, – тихо мовив другий, – дуже багато подорожував, брався за різні роботи, працюючи чесно, відчував, що іншим приношу користь. І я був щасливий. А ти?" – звернулися друзі до свого третього товариша, що залишився в селі.
Я орав ниву. Вона родила жито і пшеницю. Багато людей мали що їсти. Я бачив, що моя праця не пропала марно, і я був щасливий. Усі троє замовкли. У цю мить несподівано з'явилася та сама дівчина. "Рада, що ви дотримали слова і зустрілися, — сказала вона. Я чула ваші розповіді. Ви правильно зрозуміли, що таке щастя". Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!